Привіт. Я ваша нова сусідка знизу. Ви мене затопили. Що ну? Ви знаєте, що у вас труба тече? Ну, це не моя квартира, я орендую, і сусіди щойно зробили ремонт. А після потопу треба буде робити новий ремонт і платити за нього. А? То викликайте сантехніка. Чиніть свою трубу. Тобто. Окей. Або ти зараз, козел, викликаєш сантехніка, або я викликаю поліцію. Скажу, що ти мене намагався зґвалтувати, в свою квартиру затащив і порвав на мені одяг. То що, краще сантехніка чи поліцію? А? Добре. Рахунок за ремонт занесу завтра. Козел.